Комбінезон для дитини в ніжно-голубому кольорі з гарним принтом, зверху водовідштовхуючий матеріал, всередині підкладка на флісі, а в рукавчиках та в штанині гладка поліестерова підкладка. На рукавчиках та знизу на штанах манжет на резиночці з капюшоном. Капюшон всередині підкладка з шерпи, капюшон відстібається на кнопку та на липучки. Застібка блискавка. Знизу у нас на ніжках є штрики для кращої фіксації ніжки в чобіток. Вони фіксуються на резиночку. Придбати цей класний комбінезон ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.